Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день, день віддання П'ятдесятниці, ставить нас на межі двох різних церковних періодів, періодів церковного року. Ми завершуємо святкову добу, яка розпочалася у Великодню ніч і наповнена була переживанням радості Воскресіння Христового. І завершилася ця доба іншим великим, зворушливим переживанням, спомином про зіслання Святого Духа на апостолів, в якому виявилася повнота дарів Пресвятої Тройці. За молитвами Бога Сина, Бог Отець посилає Духа Святого на свою церкву, на ту громаду, яка в цю мить стається церквою. І ось завтра завершується цей час. З понеділка починається апостольський піст, який проваджує нас у період підготовки до свята спомину про місію церкви і оцінку нами тієї ролі, яку ми відіграємо в цій місії. Апостольський піст, який завершиться днем пам'яті апостолів Петра і Павла, первоверховних апостолів. Це буде час переживання нами своєї причетності до досвіду церкви, часом посту і молитви за те, що Бог відкрив нам не тільки ті слабкості, які ми маємо, те, що ми не встигли зробити, але й допоміг нам у собі знайти ті внутрішні резерви, які не були використані у важливій, найважливішій в світі будівничій праці, яку кожен із нас має здійснювати, творячи церкву. Бо, власне, у нашій участі у житті церкви і виявляється та богоподібність, яка була вкладена у людину при її творенні. Адже, пригадаймо, Адам створений на образ і подобу Божі, і всі ми несемо ці образ і подобу. І ми стаємо через це співтворцями цієї матеріальної реальності, яку вивів із небуття Бог і в якій нам визначено працювати.
І ось найвище, що єднає цю матеріальну реальність, цей наш видимий всесвіт із світом невидимим, який книга буття називає небом, і є церква, яка є брамою до неба і Царством Небесним на землі. Повнота її здійснюється в усьому світі і водночас у кожному конкретному храмі, в уприявненні благодаті Святого Духа під час відправи таїнства Євхаристії, у присуществленні хліба і вина на тіло і кров Христові і в нашому особистому, нас, грішних людей, причасті самого Христа, у прийнятті найсвятіших Христових тайн. Ця місія теперішнього року у нас конкретизується у спомені про важку і насичену історію нашої східноукраїнської Харківсько-Полтавської єпархії. Сьогодні після служби Божої на останній із трьох історико-богословських конференцій ми будемо завершувати спробу наукового аналізу основних періодів в історії цієї єпархії. Єпархія, яка виникла у буремний, важкий час, час кривавої боротьби двох тоталітарних імперій, жертвами якої опинилися насамперед наші з вами діди і прадіди, ті, хто лишився на території, що переходила з одного окупанта до іншого, і які намагалися вижити в цей час. І не просто вижити, а залишитися людьми, зберегти людяні стосунки між собою, допомагати один одному, бути однією спільнотою. І за цих умов наша єпархія, яка виникла в 42-му році у Kharkiv, стала єдиною інституцією, яка допомагала це зробити. Такою слабенькою, на перший погляд, інституцією, яка протистояла силі зла і несправедливості, яка, здавалося б, тріумфувала в той час на цій землі. Історія народження єпархії була дуже нетривалою. Як тільки змінилася окупаційна влада, наш єпископ був ув'язнений, наші священники мусили хто емігрувати, а хто іти на заслання або й на страту. І водночас традиції нашої єпархії продовжилися на вигнанні, де опинилися тисячі й тисячі вихідців зі сходу України. І частина з них зробила величезний внесок у творення нашої церкви в діаспорі. Згадаймо тут нашого незабутнього полтавчанина, митрополита Мстислава, лідера українського православного зарубіжжя. Згадаймо професора Івана Власовського і професора Наталію Полонську-Василенко. Згадаймо нашого визначного філолога Юрія Шевельова, який завжди підкреслював свій зв'язок із нашою церквою. І ось сьогодні ми будемо пригадувати про болюче повернення нашої церкви на батьківщину. Болюче, бо воно було повне розчарувань, повне перешкод і ненависті, якою оточували і оточують люди, що вийшли із минулого тоталітарного світу нашу церкву. І як же це знаменно, що сьогодні на службі Божій лунали саме слова про любов до ворогів. Бо виклик ненавистю для кожного християнина означає насамперед необхідність сконцентруватися, зуміти стриматися, не відповідати на зло злом, вміти любити своїх ворогів, що здається нам найважчим у цьому житті, вміти молитися за них і вміти пробачати зло, не примиряючись водночас із самим джерелом зла – дияволом. Ми маємо приклади цього зла і в нашому сучасному житті. І ці останні дні забарвлені глибоким розчаруванням, які принесли нам нові законодавчі ініціативи, що походили з кіл правлячої партії і були покликані ще далі звузити функціонування української мови, особливо у нашому східноукраїнському регіоні. Ці провокаційні закони не можуть щось істотно змінити в нашому житті. На жаль, ніякі закони у нас сьогодні не виконуються. Очевидно, що не буде виконуватися і цей закон, який до того ж і написаний не вельми компетентно і не розрахований на те, щоб справді був він впроваджений у всій Україні. Але покликаний він насамперед розсварити наш народ, протиставити нас за ознакою мови, якою люди говорять, регіону, в якому вони живуть, релігії, яку вони визнають. І саме тепер за цих умов сила присутності церкви в суспільстві і полягає в тому, щоб вона зуміла не допустити сплеску ворожнечі, щоб вона закликала свою паству, а вона складає величезну більшість населення України, якщо говорити про всю християнську церкву, до стриманості. Нагадала про ті слова, які ми і сьогодні слухали на Євангелії, про необхідність любити своїх ворогів. Любити навіть тоді, коли не приймаєш їхньої ідеології. Молитися за них, долаючи в них самих ось ці паростки зла, які походять від князя будь-якої ненависті і поділів. Саме ця наука любові і є основою місією нашої єпархії. Місія, яка розпочалася у важкий час і продовжується також у дні непрості. Місія, яка Спонукає кожного із нас знайти в собі сили любити, вибачати, бути добрим, являти собою взірець християнської солідарності і бути тією основою, тим Петром, скелею, на якій зводиться не тільки споруда церкви, але і зводиться наше спільне житло, наша спільна держава, держава українського християнського народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!